Зеленський чи Путін? Кого обере Трамп? І ще більш тривожними були очікування від перемоги Дональда Трампа. Попри усі ті моменти, котрі я вже озвучив, нагадаю, що напередодні виборів у США Володимир Зеленський добряче побив горщики із Трампом. Під час свого візиту до Америки він відвідав завод, котрий виробляє снаряди для ЗСУ у Пенсильванії. Якось так склалося, що на цій зустрічі українську делегацію приймали виключно представники Демократичної партії США. Жодного республіканця не запросили. І це при тому, що у той самісінький час в Пенсильванії з робочим візитом перебував сам Дональд Трамп. Але дипломатичні служби, котрі організовували візит Зеленського, цей момент профукали. І отут вже Трамп, котрий і без того за слівцем до кишені не лізе, добряче нагнув у бік Зеленського. Дорікнув, що той не хоче йти на мирну угоду з Путіним, через що в Україні гинуть діти та пенсіонери. Обурився, що Америка віддає мільярди доларів людині, яка не прагне миру. Ну а далі Остапа, тобто Дональда, остаточно понесло. Цитую. «Вони не будуть задоволені, поки в Україну не відправлять американських дітей. Американські мами і тата не хочуть, щоб їхні діти брали участь у війні України і Росії». Пізніше ситуація нібито залагодилася, але, як полюбляють казати одесити, осадочок міг залишитися. Враховуючи, що, за словами самого Трампа, він у гарних стосунках з Путіним, його прихильність до Зеленського явно не на висоті. Чи вилізло б нам це боком за його президентства? Цілком можливо. Однак відволічемося від особистих симпатій, перейдемо до конкретних заяв. Мова про обіцянку Трампа закінчити війну в Україні за 24 години в разі його президентства. Цікаво, що до того, як саме він планує це зробити, Трамп не обмовився ні словом. Ще той конспіролог. Цитую. «У мене є план дуже чіткий, як зупинити Україну та Росію. І у мене є ідея щодо Китаю, але я не можу розкрити ці плани, тому що якщо я їх розкрию, я не зможу їх втілити. Вони не стануть успішними. Несподіваність – це частина успіху». Звичайно, коли так з'їжджають з теми, виникає підозра, що насправді ніякого плану немає, і такі заяви чистої води популізм. Однак напередодні виборів Камала Гарріс нібито розкрила таємний задум рудочолого опонента. Він каже, та я все це в перший же день закінчу. Але знаєте, що це означає насправді? Йдеться про капітуляцію, заявила вона. При цьому в риториці самого Трампа почала прослідковуватись цікава тенденція. Чим ближче до виборів, тим менш дружніми до Москви були його заяви, але не менш провокуючими та епатажними. Наприклад, він сказав, що Путін збирався напасти на Україну ще в 2019-му, але Трамп, тоді ще президент США, його рішуче зупинив.
Республіканський кандидат переказав їхній тодішній діалог. Я сказав: Володимире, якщо ти переслідуватимеш Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдам удару прямо по центру грьобаної Москви. А коли Путін нібито не повірив у таку можливість, Трамп добив контрольним. Я сказав: тобі буде завдано такого удару, і я зніму ці чортові бані з твоєї голови. Бо, знаєте, він живе під куполами. Звичайно, уся ця дискусія може бути перебільшенням і бравадою, але сам факт того, що Трамп почав публічно на увесь світ дозволяти собі зневажливий тон і погрози в бік Путіна, мене тішить. Не знаю, чи матиме це якесь значення у майбутньому, але, як то кажуть, вухо гріє. Варто зазначити, попри те, що свого часу Дональд Трамп сам підкидав дровенят, розпалюючи тему його любові до Путіна, політика його попереднього президентства різко відрізнялася від риторики. У своїй статті BBC News Україна нагадують, що під час його правління проти Росії ввели нові санкції, і США вислали 60 російських дипломатів, а в Сіетлі закрили Генеральне консульство Росії. А також, що саме Трамп в 2017 році зняв ембарго на поставки американських протитанкових комплексів «Джавелін» в Україну. Усе це нібито звучить трохи обнадійливо, але знову є але. А які ваші очікування від виборів в Америці? Діліться вашими думками в коментарях і обов'язково підписуйтесь, аби YouTube просував наші відео. Для нашого молодого каналу це дуже важливо.